У гості до колишніх керівників та заступників голів обласних податкових адміністрацій часів Януковича правоохоронці прийшли о шостій ранку. Одночасно розпочали чотириста п'ятдесят чотири обшуки у п'ятнадцяти областях України. Затримали двадцять трьох колишніх фіскалів. У ГПУ розповідають, бізнесмени за несплату податків розраховувалися із податківцями вагомими хабарями. Слідчі довели, сума завданих державі збитків – дев'яносто сім мільярдів гривень.
Мали пряму причетність до організації функціонування так званих податкових майданчиків, вони же програмні підприємства, вони же транзитери для податкових ям. Це вперше в історії України одномоментне затримання такої великої кількості високопосадовців, які одночасно будуть спрямовані до суду.
Це наймасштабніша антикорупційна спецоперація в українській історії, кажуть правоохоронці. Прокурори впродовж року розплутували економічні злочини колишнього міністра доходів і зборів Олександра Клименка та його поплічників. До проведення операції залучили понад тисячу сімсот копів та півтисячі військових прокурорів.
Саме велика складність була це організація, перш за все, всіх процесуальних дій, крім того, організація всіх задіяних служб, недопущення витіку інформації.
Практически везде мы сработали так, как этого ожидали. Хотя в ряде случаев мы имеем факты, когда подозреваемые скрываются, надеюсь, ненадолго.
Близько першої дня прибувають гелікоптери із топовими податківцями. Затриманих у кайданках швидко проводять до автозаків. На злітний майданчик Національної гвардії України звозять корупціонерів-податківців із Одеси, Дніпра та Харкова. Звідси під конвоєм їх етапують до Генпрокуратури, щоб згодом обрати запобіжний захід. Деякі фігуранти справи вирішили політати чартером не на гелікоптері, а літаком з України.
Спробі відлету і втечі в аеропорту Бориспіль затримала ще одного з керівників однієї з податкових адміністрацій обласних.
У ГПУ затриманим почали конвеєром вручати підозри. Інкримінують створення злочинної організації та зловживання службовим становищем. Серед ключових фігур кримінального провадження – колишній головний податківець Харківщини, генерал-лейтенант Станіслав Денисюк, якого називають смотрящим за бізнесом Курченка, а також екс-очільник податкової Луганщини Олександр Антіпов.
Виявлено, і зараз просто йде рутинний, я думаю, що це декілька годин займе, перерахунок три і вісім мільйона доларів, які були у нього просто в сумці при собі.
Автозаками підозрюваних привозять до Печерського суду. Чотири судді обиратимуть запобіжні заходи для усіх затриманих фіскалів. На це у них є сімдесят дві години. А в ГПУ анонсують, це лише перша хвиля затримань. Наступними будуть працівники прокуратури та ес бе у, які покривали злочини Януковича. Леся Голова та Олена Сорокіна, П'ятий канал.